В Україні прогнозують збільшення цін на хліб на 5-10%. За даними Держстату, у Полтавській області протягом 8 місяців 2023 року головний продукт країни у середньому зріс від 2 до 5%. Однією з причин підвищення цін на хліб є подорожчання собівартості та доставки.
Пшениці другого класу, яка зазвичай використовується для виробництва високоякісного хлібу, недостатньо для того, щоб утримувати ціну хоча б на рівні минулого року. Ще не збільшилась площа вирощування озимої пшениці, взагалі пшениці, тому що багато виробників орієнтуються на внутрішній ринок через проблеми зі збутом за кордон і, наприклад, дали перевагу вирощування гречки.
Для того, щоб триматися на плаву, приватні пекарні змушені підняти ціни найближчим часом.
Тому що подорожала інгредієнти, солярка, електроенергія, ну, транспортні розходи, зарплати, все, то есть, потихоньку піднімається, а продукція на місці. І ми з 1 листопада будемо дорожати.
Хліб відноситься до соціально значущих продуктів, тому Кабмін встановив цінові обмеження, але це стосується лише одного сорту – пшенично-житнього, і максимальна націнка не може бути вищою за 10%.